дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
Одинадцята година на студійному годиннику Бориспіль еф ем. Друзі, усім привіт! Перед мікрофоном для вас працюю я, Олександр Панкратов. Ну а якщо ви слідкуєте за нашими анонсами, то знаєте, що сьогодні свою сталь нам покаже YARA на хвилі Бориспіль еф ем дев'яносто чотири та дев'ять. YARA, привіт!
Привіт!
Як справи, як доїхала, знаємо, а, і будемо зараз говорити, звідки ти приїхала до нас в Бориспіль.
Я приїхала з Франківська до вас сьогодні, незважаючи на те, що на вулиці дощ, пасмурно, в мене чудовий настрій. Чудовий...
Він буде ще кращий.
Я не сумніваюся.
Підіймаєш дух своєю творчістю. Будемо знайомитися ближче, тому що вперше бачимося, але я впевнений в тому, що не востаннє. YARA, скільки вже існує в українському шоу-бізнесі?
Сподіваюся. З початку повномасштабного вторгнення, як почалася війна, в мене не було псевдоніму YARA. Я його взяла вже згодом після того, як це все почалося, і вклала в нього певний такий символізм саме в цей псевдонім. Ну, грубо кажучи, як почалася війна, так і існує цей псевдонім.
До цього що співала?
До цього в мене була дещо така, знаєш, я писала пісні, але, скажімо так, не буду приховувати, вони були російською мовою. Тобто, після того, як почалося це все, я зайняла чітку позицію, що я говорю українською мовою, я пишу українською мовою пісні. І, ну, псевдонім мій також змінився до цього, я була Смек, тобто моя фамілія і, і, Смаглюк Ірина, і фамілія, псевдонім був Смек.
Ти не міняла свої акаунти, так і продовжувала.
Так, я просто
Як взагалі відразу віднеслися твої слухачі до того, що ти і змінила стиль, так, свій виконання і...
позитивно, позитивно віднеслася, тому що я ж, я ж сама з Кропивницького міста.
Угу.
Е, і так, в тому місті більше говорять все-таки, говорили, там російська переважала. Як приїхала у Франківськ, то і змінилася аудиторія, змінилися і погляди, і слухачі, і таким чином, звісно, українські пісні, українізація – це круто, те, що ми продовжуємо робити.
Що надихнуло для того, щоб ти написала пісню «Сталь»?
Надихнули люди, надихнули наша сила і наша мужність, тому що якби не наш народ, якби не волонтери, якби не наша просто самовіддача в цій страшній війні, то було б погано.
«Сталь» не зовсім жіночий метал, але ти вирішила заспівати.
Сталь достатньо жіночий метал, я вважаю.
Так?
Так. Чому ні? У нас скільки жінок воює?
І це круто, що немає цього, знаєш, сексизму. Тобто ми всі рівні, і жінки, і чоловіки воюють, і ця пісня, вона не має гендерної якоїсь, як це слово?
Гендерна рівність.
Рівно, так.
Так. А, якщо зараз говорити про пісню «Сталь», слова повністю твої.
Так, я і слова, і музику сама пишу.
Музику на чому пишеш? Який твій улюблений інструмент?
Фортепіано. Я дуже люблю клавіші. Я коли за них сідаю, граю, я от реально поринаю повністю, віддаюся в моменті. Це той, той інструмент, за яким я звикла писати. Трошки на гітарі пишу, але клавіші – це основне.
Ти вчилася на музиканта, так?
Так. На музиканта це...
Ну, я маю на увазі в музичній школі на інструмент фортепіано, і ти не з тих, так, кого туди відправили батьки, і ти показала диплом, що все, я закінчила музичну школу, ось я вам дарю цей диплом, дивіться на нього.
Так. Угу. Трошки, трошки з тих, знаєш. Тому що мене віддав дідусь, і, ну, знаєш, мені, мені, мені подобалося грати, а оце муніципальна освіта, що тобі там кажуть, там, грай то, а ти хочеш там своє щось придумувати, а ти маєш за нотами слідкувати, грати по нотках.
Трошки.
І мене це чуть-чуть, ну, якби демотивувало, <laughs> скажімо так. Я деякий час навіть сумнівалася, чи це мені потрібно, а потім, коли стало питання про те, чим мені далі займатися, я зрозуміла, що от, крім музики я себе ніде не бачу, і пішла в музичне училище, закінчила.
Ну що, друзі, давайте не будемо ми затягувати, звісно, з прем'єрою. Хочеться вже, щоб ви послухали а, пісню «Сталь» від Яри на хвилі Бориспіль еф ем дев'яносто чотири та дев'ять. Давайте зараз її послухаємо і потім ми до вас повернемось.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
Що нам вкаже шлях? Зараз будемо дізнаватися, і що нам пророчить Яра на хвилі Бориспіль еф ем дев'яносто чотири та дев'ять. Відразу хочу ще раз привітати тебе з прем'єрою твоєї пісні. Друзі, від сьогодні вона буде лунати на хвилі Бориспіль еф ем дев'яносто чотири та дев'ять. Нагадую, що в нашій студії Яра з прем'єрою пісні «Сталь». Що е, тебе може е, надихнути на те, щоб написати ще нову пісню? І що зараз мотивує робити е, нові треки?
Ти маєш на увазі написати нову пісню на таку ж саму тематику чи взагалі?
Ні, взагалі, взагалі, нова пісня, що повинно бути всередині, які почуття, який внутрішній стан тебе надихає на те, щоб писати і творити?
Мене надихає просто саме життя. Те, що мене оточує, емоції, які я переживаю. От навіть я сьогодні сюди прийшла, я ловлю якийсь вайб, і в цьому і є натхнення, що в цьому я потім ну, переношу на свою творчість. Ти думаєш, що я зараз не працюю над ніяким треком? <laughs> У мене зараз так, звісно, два, два треки я от роблю сама, і також фіт буде з однією виконавицею українською.
Працюєш, звісно, звісно.
Поки що не буду розкривати всі карти, так, але це буде незабаром, і це буде справді інша я.
Поки не будемо називати.
Тому що люди звикли, мої слухачі, бачити мене як таку лірично-драматичну людину, яка любить постраждати, поспівати про щось. Це теж класно, але класно бути різноплановим, не бути постійно в одному амплуа. І я над цим працюю, і буде такий веселий танцювальний двіжовий тречок.
Коли випускала пісню «Сталь», очікувала, що буде стільки коментарів, і ми передивилися, вони всі майже позитивні. Є хейт, але ми знаємо, що без хейту нікуди.
Да.
Не всім може бути до вподоби те, що хтось робить, і це нормально.
Так, ти знаєш, я взагалі от раджу людям не зважати на хейт, тому що це є показник того, що ти кудись рухаєшся, не може в тебе все ідеально виходити, і хтось тобі заздрить, хтось там, коротше. Е, ти мене запитав,
Оцінили як слухачі пісню, і так, багато коментарів дуже.
а, чи я очікувала на це? Чесно, чесно, краще нічого не очікувати. От просто віддаєш світ, а люди самі вирішують, і чи їм резонує, чи не резонує. І ти потім сам вже розумієш, що не ти себе оцінюєш, а люди насправді е, можуть ставити таку оцінку. Ні, я не очікувала. Тобто я навіть, е, скажу більше, не планувала знімати цей кліп. Тобто в мене виникла ідея зняти це муд-відео десь за три дні до саму, самого релізу. І це було на такій, на такій спонтанності, що через те, що це вийшло так спонтанно, я і не очікувала від цього щось такого.
Коли е, слухаєш пісню, е, я зараз не буду говорити про твою взагалі, так, така невелика предісторія, пісня повинна викликати якусь емоцію, наприклад, або сум, або а, жалість, або а, страждання, хочеться постраждати під пісню, або навпаки, веселитися, згадувати приємні моменти. А, коли ти записувала пісню, коли ти її писала, на яку емоцію ти розраховувала, щоб викликати у слухачів?
Напевно, та емоція, яку я зараз читаю в коментарях, на неї я і сподівалася, тому що е, є такі пісні, які пишуться дуже легко. От ти просто сів і тобі легко, а я м- сіла якось за інструмент в себе на студії, я там вокал там викладаю, І нажимаю акорд, і ти сталь, я сталь. І просто це маленька зернинка, з якої поросло оце велике дерево. Реально, це написалося дуже спонтанно. І я її писала після цього десь місяць, добирала слова, там, знаєш, щоб це зробити все максимально так, як я відчула.
Ну що, ми, звісно, бажаємо тобі творчої наснаги, бажаємо тобі успіхів і щиро дякуємо за те, що ти продовжуєш творити, писати і співати, тому що кожна творчість – це підтримка українців і нашої рідної неньки.
Дякую.
Знайомлю тебе з нашою традицією. Кожен артист, кожен гість нашої студії, який приходить до нас або телефоном, або офлайн в записі, має право передати слова підтримки нашим захисникам та захисницям. Саме зараз в тебе є така можливість. Тобі слово.
Для мене велика честь зараз говорити і бути тут, тому що я справді в цій пісні вклала скільки своїх почуттів та емоцій до вас. Низький вам уклін, наші шановні любі герої. Якби не ви, нас би тут вже не було. І ця пісня, вона справді присвячена вам, нашому простому народу, нашим лікарям, волонтерам, небайдужим українцям. І хай все буде Україна, слава Україні! Я щиро пишаюся тим, що я українка.
Героям слава, друзі, бережіть себе. У нас сьогодні в студії була YARA з презентацією нової пісні. До нових зустрічей і е, бажаю, так, <laughs> і обов'язково ви можете знайти її, можете взагалі підписуватися, заходьте до нашої сторінки.
До нових зустрічей. З вами була YARA. <laughs> Підписуйтесь на мій інстаграм. Яра М'юзік.
Так, і YARA Music ви там знайдете. Тицяйте і переходьте, підписуйтеся, насолоджуйтеся тільки українським контентом і українськими піснями. Будьте з нами на хвилі Бориспіль еф ем дев'яносто чотири та дев'ять, не перемикайтесь.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.